Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа планує витратити понад сто п'ятдесят один мільярд доларів на нову систему протиракетної оборони. Її назва «Золотий купол». Ці кошти виділять протягом наступних десяти років. Система буде схожа на ізраїльський залізний купол. Агентство протиракетної оборони США скоро почне приймати пропозиції від компаній. Це для розробки системи, яка буде виявляти та знищувати загрози на всіх етапах польоту ракет. Уряд США планує виділити ці кошти на дослідження, розробки, кібербезпеку, а також на проєктування та виготовлення зброї. Якщо бюджет затвердять, багато компаній отримають вигоду. Це стосується і стартапів у космічних та оборонних технологіях. Наприклад, компанія SpaceX може брати участь у проєкті. Це попри публічні розбіжності її засновника Ілона Маска з президентом Трампом. Президент обіцяє, що систему впровадять протягом трьох років, але деякі аналітики сумніваються в цьому. Вони вважають, що бюджет раніше був обмеженим. Бюджетне управління Конгресу оцінює, що система може коштувати до п'ятисот сорока двох мільярдів доларів за двадцять років. У законопроєкті передбачено лише двадцять п'ять мільярдів на розробку. Агентство Reuters повідомляє, що Білий дім шукає заміну компанії SpaceX через проблеми між Трампом та Маском.